З собою лише найкращі емоції.
Житловий будинок в Іршанську по вулиці Корольова, 5 урочисто відкрили. Вартість будинку склала понад 12 мільйонів гривень. 60% коштів інвестував гірничо-збагачувальний комбінат. Іншу частину – власники квартир. На святі було вручено новосельцям 60 ордерів.
Молодая семья, оформили брак. Буквально месяц, буквально нам вот практически подарок к новоселью, то есть в новом доме. Мы думаем, тут будет нам комфортно.
Дуже ми раді були, наша сім'я, отримати цю квартиру. От, у нас є син маленький Данилко. От, зараз будемо вселятися.
В цьому будинку <clears throat> 60 квартир, 55 квартир, мешканцями яких є працівники Іршанського гірничо-збагачувального комбіната. По дві квартири отримали працівники <clears throat> Іршанської групи, це товариство «Валки Ільменіт», дві квартири, дві квартири Межирічська гірничо-збагачувальний комбінат. Одна квартира виділена <clears throat> для селищної ради, для лікаря-хірурга.
Народний депутат України Віталій Журавський теж долучився до свята новоселів. За його допомоги у подвір'ї новобудови був встановлений дитячий майданчик з гірками, гойдалками та іншим обладнанням для дитячих розваг.
Сьогодні ордери отримували молоді люди, молоді спеціалісти, вже і гарні фахівці. Це значить, що Іршанськ має майбутнє. Дуже приємно, що поруч дитячий майданчик, там діти сміються, граються. Значить, все буде в нашому житті гаразд. Побільше б таких свят, як сьогодні.